Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації з України виїхало понад п'ять мільйонів двісті тисяч людей. Такі дані двадцять першого червня опублікувало Агентство ООН у справах біженців. Більшість українців переїхали до країн Європейського Союзу – Польщі, Румунії, Німеччини, Угорщини та Словаччини. У державах ЄС українці могли отримувати соціальні виплати, різноманітні пільги та фінансову допомогу. Однак поступово уряди країн стимулюють українців шукати роботу. До прикладу, Польща із першого липня припинить надавати допомогу біженцям з України у розмірі сорок злотих на харчування та проживання. Про це сказав уповноважений уряду у справах біженців Павел Шефернакер. Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник розповідає, що частина українських біженців, які офіційно працевлаштувалися у Польщі, відносно невелика. Із одного мільйона двохсот тисяч тих, хто отримав місцевий аналог ідентифікаційного коду, знайшли роботу орієнтовно двісті тисяч. Працевлаштуватися біженцям в ЄС досить непросто, каже експерт.
Це пов'язано в першу чергу з тим, що для людей, <clears throat> які не можуть нострифікувати свої дипломи, які не можуть підтвердити свій фах, які не знають мову країни перебування, вони вимушені розраховувати лише на низької кваліфікації, скажімо так. І дійсно багато людей відмовляються від подібної роботи або мають якісь грошові заощадження, які їм дозволяють це поки що не робити.
Основні перепони у працевлаштуванні в країнах ЄС – це незнання мови, бюрократичні процеси, пов'язані з трудовою безпекою і медициною, а також влаштування дитини у дитячий садок. Про такі труднощі розповіла Наталія Сагітова. У перші дні війни вона переїхала з Івано-Франківська у Фінляндію. Зараз працевлаштувалася покоївкою у місцевому готелі. Жінка каже, що попри різні труднощі, основною запорукою працевлаштування є бажання самих українців.
Наші українці інколи уже теж і не дуже шукають роботу. Вони вирішують собі ходити на фінську мову, вчитися і отримувати. Ті, які люди, які приїхали в центр біженців і там залишилися, їм знайшли квартиру. Тобто вони мають де безкоштовно жити і вони мають виплати. Звичайно, цих виплатів цілковито не вистачить на місяць, щоб прожити, але вони умудряються. Зараз для українців є дуже великі можливості піти на роботу і заробляти тут гроші.
На думку президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василя Воскобойника, статус кандидата в члени Європейського Союзу не вплине на ситуацію з працевлаштуванням біженців та трудовою міграцією наших громадян. Це повністю залежить від того, як довго триватиме війна та наскільки швидко держава відбудовуватиметься.
В першу чергу, українська трудова міграція залежить виключно від економічної ситуації в Україні.
Від безпекової ситуації в Україні, від того, чи українці будуть бачити своє майбутнє, майбутнє своїх дітей тут в Україні. Якщо цього не буде, українці будуть виїздити, незважаючи на якісь бюрократичні препони, українці будуть шукати для себе можливість виїхати на захід, заробляти там гроші.
Водночас, саме завдяки статусу кандидата на членство в Є С Україна має можливість покращити економічне становище. Так, за словами аналітикині Центру «Нова Європа» Мар'яни Фахрутдінової, статус дасть Україні доступ до фінансових інструментів Є С, які спрямовані на підтримку та розвиток країн-кандидатів. Також Україна отримає доступ до кредитів та грантів.
Також можемо говорити про ем, прихід європейських інвесторів, про зростання інвестицій в Україну після отримання статусу кандидата, але об'єктивно у випадку України, України варто говорити про те, що все ж таки на прихід, притік інвестицій іноземних можемо розраховувати лише після закінчення війни або принаймні після закінчення гарячої фази. Тому що для інвесторів все ж таки дуже важливою є безпека в країні інвестування.
Ще одна перевага статусу кандидата, на думку Мар'яни Фахрутдінової, це впровадження реформ в Україні, до яких і закликає Європейський Союз.
Цей перелік реформ, він, в принципі, цілком досяжний. Загалом реформи стосуються сфери антикорупції та верховенства права, і Україна за бажання зможе їх втілити достатньо швидко. Але тут є одна перепона для України на цьому шляху – це, власне, війна, військові дії, тому що не всі реформи можна впроваджувати у військовий час.
У перспективі після реформ, значного притоку інвестицій, потенційного вступу до Є С, а головне – перемоги над окупантами, Україна може зіткнутися із нестачею робочої сили. Про таку проблему каже президент Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. На його думку, у цьому контексті перед українською владою вже зараз постають три основні виклики.
Перше, зробити все в майбутньому, щоб українці, які знаходяться за кордоном, повернулися в Україну. Зробити все, щоб українці, які знаходяться в Україні, щоб вони шукали роботу в першу чергу тут в Україні, не виїздили кудись за кордон. І третій момент, найбільш парадоксальний, Україні вже зараз потрібно формувати свою міграційну політику по залученню трудових мігрантів з інших країн сюди, в Україну.
Після закінчення війни близько десяти відсотків біженців не мають наміру повертатися в Україну. І зі зростанням тривалості перебування в Європі частка таких людей збільшуватиметься. Про це пише Національний інститут стратегічних досліджень.
У бік постійного життя поза межами України найймовірніше схилятимуться ті, хто має там родичів, хто виїхав до віддалених держав та хто завдяки своїм професійним знанням і кваліфікації може знайти гідну роботу і забезпечити собі належний рівень життя. Низькою є також ймовірність повернення молоді, яка далі навчатиметься за кордоном.
Мене дуже болить ця тема. <laughs> Я просто знаю особисто е, і вже знайома тут з українцями, які не хочуть повертатися додому.
Вони не планують повертатися додому. Це дуже сильно болить, тому що <laughs> я навіть над таким не задумувалася. У мене є чітке, чітке бачення того, що я справді буду повертатися додому у будь-якому випадку.
Проте понад три мільйони чотириста тисяч українців, які тікали від війни за кордон, уже повернулися до України. Такі цифри двадцять третього червня на брифінгу озвучив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. На своїй сторінці у Фейсбуці президент України Володимир Зеленський написав, що держава зробить усе можливе, аби якомога більше людей повернулися додому.
Принципово не хочу називати їх біженцями. Вірю, що вони повернуться додому одразу, щойно Росія забереться з нашої землі. Одразу, щойно буде встановлений мир. Зробимо для цього все можливе.
Надіюся і вірю, і знаю, що Україна буде теж не гіршою, ніж Фінляндія, коли вона переможе цю нечисть з України ми виб'ємо. Я не бачу майбутнього іншого, крім України.